Це буде перша розпаковка на моєму каналі. У мене тут ось такий великий пакунок. Вся ця посилка, абсолютно все, що буде тут, коштувало $45. Безтолкова покупка, то ця була третя безкоштовна річ. Що це? Скільки ж ви замовляєте, що ви можете забути, що ви купили? Всім привіт! Я вже вдома, і це буде перша розпаковка на моєму каналі. Я сподіваюся, що все буде добре видно і чути, тому що у мене тут ось такий великий пакунок. І будемо починати. Так, головне нічого не порізати. Колись я дивилась такі розпаковки і завжди дивувалась тому, коли люди казали, що вони забули, що вони купили. Я думаю, скільки ж ви замовляєте, що ви можете забути, що ви купували. І зараз я на їхньому місці, тому що все, що я пам'ятаю, це те, що тут є камера, і тут є якась сумка. Все. Що там є ще? Білизну, ще, здається, якусь брала. Зараз подивимось. Так, перше. І кладу вниз, аби він не заважав. Це ось такі щітки Curaprox. Я користуюсь ними з моменту, коли я поставила собі брекети, і оригінальні щітки Curaprox коштують, ну, доволі дорого, <laughs> скажімо так. Я купувала, здається, по 300 гривень за штуку, а зношуються не дуже швидко через брекети. Тому це а-ля Curaprox, але бренду навіть не буду пробувати намагатись вимовити. Тут 5 штук. І посилання на все, що я замовила, я залишу в описі під відео, тому ви зможете, якщо комусь потрібно, перейти подивитися. По щетині схоже на Curaprox. По ручці більш дешевий пластик, і вона така, от як дешева ручка для того, щоб писати. Але по ворсу ніби нормально, я протестую. Якщо комусь треба буде, то напишіть, я вам скажу. Далі. Не дивлюсь. Це сумка. До речі, все оце вийшло дуже дешево. Я зараз спеціально скажу, скільки це все вийшло. Ну, ось ця сумка зараз по посиланню йде 864 гривні. Але я її купила за 10,79. Вся ця посилка, абсолютно все, що буде тут, коштувало $45. Ну, це дуже дешево, тому що там дуже багато речей. Ой, ну така вона. Якісна фурнітура, вона така золота.
Всередині гарна коричнева підкладка. Вона така вечірня, на кожен день ти її не потаскаєш, тому що не дуже зручно так і з нею ходити. Але от, ну, телефон вона 100% вмістить. Тут ще ключі, абсолютно нормальне місце в ній, десь на вечір під пальто. Дуже класно, дуже. За $10. Бомба. Повертаємось до теми зубів. Наступне це у нас електрощітка. Вона мені обійшлася за цією акцією безкоштовно, але вона коштує 329 гривень. Що означає безкоштовно? У них є така а-ля акція, але це <laughs> ти попадаєшся на це, так як попалась я. Ти можеш обрати декілька товарів, які йдуть типу безкоштовно, але на їхню суму, скільки там вони, наприклад, обійшлися в 2000, ти на їхню суму купуєш інші товари на ці 2000 для того, щоб тобі подарували ці подарунки. Тому воно виходить не безкоштовно, але якщо рахувати по вартості, то насправді не дуже дорого. Наступним пунктом у нас іде камера. Коротше, взагалі, історія цієї посилки. Мені попалася реклама, де показували цю камеру. Я перейшла за цим посиланням і заліпла на ньому, і через неї і купила це все. І потім, <laughs> коли я вже купила, я зрозуміла, що це абсолютно буде безтолкова покупка, тому що я прочитала відгуки, і вона насправді погано знімає. Ну, тут і не треба на щось розраховувати. Але я вирішила, що на крайній випадок я комусь подарую із дітей, у мене <laughs> дуже багато племінників будуть гратися. Ну, все одно. Вона була безкоштовна. Взагалі, вона, ну, от по цій акції, на неї я і купилася. Але взагалі коштує вона 1300 гривень. Ну, коротше, типу мильниця. Зараз ми подивимося, що тут. Всередині чехольчик, тут камера. І ось, власне, вона. Ось так от вона виглядає. Ось така от мильниця. Я розберусь з нею, тоді з нею будуть фотографії. Загально тут входить камера, до неї чехол. Все дуже гарно упаковано. Тут ще є всередині різні зарядки, інструкція. Коротше, є дуже багато чого і виглядає дуже якісно насправді. Камера сама не дуже якісна, але вона такою і мала б бути. Але все інше дуже. Ну, послухайте ще цей звук. Бомба. Так, це відкладаємо і йдемо далі. Наступний пункт у нас знову сумка. Ця була третя безкоштовна річ. Тобто було три речі: це була зубна щітка, камера і ця сумка. Сумочка така невеличка, вечірня.
Гарно запакована. Так. Вона з такою срібною, навіть до чорної ближче фурнітурою. З мішочком всередині. Всередині немає жодної підкладки, нічого. Така сумка для якогось фото. Витяжний такий ремінь. Ну, до речі, виглядає вона доволі непогано. Я б її на якийсь вечір під щось, може би, взяла. Або взагалі в мене такі сумки часто відправляються до мами, до моєї в село, тому що коли ми туди приїжджаємо, мені дуже не хочеться таскати з собою багато одягу, тому я часто замовляю різні варіанти одягу або сумок, там по типу сінсею, просто якісь спортивні костюми, футболки, шорти, для того, щоб я не возила все це з Києва. І ношу у мами, тому що там я буваю рідко, один, <laughs> ну, зараз уже частіше взагалі, але по суті я там буваю рідко, тому ці речі носяться рідко, і мені потрібно їх одягати, не знаю, до церкви. Там ніхто не розбирається, що у тебе за сумка, чи це якийсь бренд, чи ні. Головне, щоб вона гарно виглядала, це виглядає непогано. Враховуючи її безкоштовну ціну, тут вона, правда, загнулась збоку. Але загалом я їй поставлю 7 з 10. Я витягаю в рандомному порядку, якщо що, навіть не бачу, що саме. Ага. Це така штука за запитом моєї мами, точніше, ми з нею якось вдома вирішили, що нам це дуже треба. І це одразу поїде на Волинь. Це такі у нас накладки на взуття, прорезинені. Тобто ти взуваєш взуття і одягаєш зверху ось таку от штуку. Для чого це? У нас є така дорога, якою ми ходимо на потяг у мами. І вона в якийсь момент переходить в поле. Там потрібно пройти якусь частинку через поле, для того, щоб цю дорогу, власне, скоротити і не обходити через все село. І там така ділянка, яку дуже часто затоплює. Або якщо навіть не затоплює, то літом там банально завжди роса. І тому, коли ти йдеш, дуже сильно мокнуть ноги. Мокнуть. Це раз, загрязняються, це два. І ми якось з мамою йшли, я згадала, що бачила таке десь на Аліекспресі. І ми домовились, що я куплю. Ми тоді замовили, але з Аліка воно чомусь не дійшло. Ця посилка застрягла, потім мені перерахували кошти назад. І так я нічого не отримала. Тому я замовила на Temu ось такі штуки. Там є різні розміри, це L, це, здається, 40-й, 41-й, ось такий. Ти одягаєш собі, застібнув, І потім просто знімаєш. Тому що я знаю, там навіть не момент в тому, що це дорога, навіть якщо ти йдеш по звичайній дорозі, яка йде понад коліями, вона все одно з великою кількістю трави, і влітку це дуже багато роси, ця трава вся з такими штучками, які приліпають до тебе, і тому всі люди носять з собою або змінне взуття, або якось по-іншому стараються придумати. Я придумала такий лайфхак. Тому, якщо раптом комусь треба, то на Temu також є такі штуки. Коштували вони $4. Ну, це немало, але вони там є простіші, а це прям такий якісний варіант. Вони дуже гарно, ну, добротно виглядають, скажімо так. $4 це у нас скільки? 160-170 гривень. Наступний пункт. Чохол на iPhone. В прекрасному кольорі бургунді. Але я вже експерт по чохлам на iPhone з Китаю. Якщо з AliExpress вони завжди приходять всередині з м'якенькою штучкою, то цей прийшов повністю пластиковим, за що я йому знімаю кілька балів. А коштував він 2,19. Отже, висновок: на AliExpress чохли кращі. Ну, по розміру підходить, виглядає гарно. Все супер. Погано тільки, що без цієї фетрової штуки. Так, це ще один чохол. Зараз я перевірю, чи він такий самий всередині. О! О! А цей вже з цією от функцією безпровідної зарядки і всередині м'якенький. Цьому ставлю лайк. Чуть-чуть просвічується оця сама штучка, не знаю, чи буде видно, але вона ніби виступає. Ну, але по-іншому, напевно, її не зробиш. Ну, такий на 9 балів хороший чехол. По чохлам, скільки коштував цей? Ось цей дорожчий, він коштував $4,5. Тобто майже, не майже, а в два рази дорожчий за ось цей бордовий. Так, ідемо далі. Далі у мене така штука для людей, які люблять видавлювати прищі. Професійний набір для цього. Краще видавлювати з такими от штуками, ніж 4 інструменти. Коштувало це все 1,49. Це білизна. Так. І у нас вже закінчується все. Тут щось невідоме закрите. Це зарядка. Коротше, мені потрібно був зарядка. Саме оцей от блочок, який починається з Type-C. Тому що зараз дуже багато штук я позамовляла різних, і які в мене є, на які потрібен саме ось такий от блок. У мене один такий блок є вдома. Мені потрібен був ще один. Просто щоб був запасний. І провід тут ішов, або він просто пішов в подарунок, або я не побачила, що я замовила разом з проводом, тому що я замовляла саме блок. Коштував він $5.
І у нас тут залишилось, вже дістану все. Ой. А що це? Ну, я реально не знаю, от, правда. Що це таке? А, все. Це така штука чистити наушники або iPhone, всі роз'ємчики і все вичищати. Дуже люблю такі штуки. Все, ставлю лайк. Давно собі таке хотіла. Далі у нас тут сережки. Коштували вони 2 долари. Вони такі в стилі Van Cleef з цими от квіточками. Звичайні сережки хороші. І наступне це у нас 6 пар, 5 пар простих однотонних шкарпеток, які коштували 2,5 долари. 100 гривень 5 пар. Єдине мене питання, чи вони не будуть маленькими. І, власне, це все. Я дуже рада, що ви подивилися цю розпаковку. Пишіть вам, чи сподобалося, що б хотіли купити собі, можливо. Я зараз всі товари продублюю обов'язково в описі до цього відео. Тому, якщо вам щось сподобалося, можете подивитися там.